Навчання грамоти. Доброго дня! Сьогодні ми будемо досліджувати звук, з якого починаються слова. Лев, ластівка, ліс. А допоможе нам досліджувати цей звук і наш гість, Левенятко Льова. Привіт! Під час вимови звука Л повітря зустрічає перешкоду, язик і піднебіння. Тому він в нас приголосний і позначається однією рисочкою. Звук Л може вимовлятись твердо, як у слові лев, а також може вимовлятись м'яко, як у слові ліс. І позначаємо ми м'який приголосний двома рисочками. А зараз послухайте вірш і визначте, який звук у ньому повторюється найчастіше. Лиска лащить лисеня, а лосиха лосеня. Лев ласкаво лапою ливеня поляпує. Тож який звук зустрічається найчастіше? Дійсно, Л. Проспіваємо пісеньку з твердим звуком Л. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла. А тепер проспіваємо м'який звук Л. Ля-ля-ля-ля-ля. А тепер уявімо, що ми потрапили до зоопарку. Тут можна побачити багато різних тварин. Серед них є тварини, назви яких починаються на звук Л. Лемур, ленивець, леопард, лев, лебідь, лама. На письмі звук Л позначають буквою Л. Л велика, Л маленька. Букви можна побачити, а можна й написати. А тепер прочитайте букви, які подорожують з нашим левенятком. А, М, У, О, Т, Л. Так, Л велика та Л маленька.
А ось так за допомогою кольорових кульок можна викласти букву Л. Л велику та Л маленьку.
Сьогодні ми познайомились з твердим звуком Л та м'яким звуком Л, а також дізнались, що на письмі вони позначаються буквами Л великою та Л маленькою. Вам завдання. Пропишіть букву Л у зошиті та вивчіть чистомовку. До зустрічі!